Він був державним службовцем, а у війську став стрільцем-санітаром. Наша наступна історія про бійця з Рівненщини за позивним «Студент». Псевдо йому дали побратими з батальйону «Поліські вовки», бо Станіслав не мав бойового досвіду, але вступні іспити в армію склав на відмінно. У складі 104-ї бригади тероборони він стримував ворога торік під Торецьком, а на початку цього року на Куп'янському напрямку. Там військовослужбовець через обстріл втратив руку. Нині на реабілітації. У шпиталі з ним і зустрілися мої колеги.
По нам прилетіла 120-та міна.
Під ворожий обстріл Станіслав потрапив цьогоріч у березні. Уламок від ворожої міни прошив хлопцеві руку.
Розуміння того, що руки вже нема, було відразу. Вона висіла просто на шматку шкіри чи на сухожиллі, просто висіла кисть.
У складі батальйону «Поліські вовки» Станіслав тримав оборону на Куп'янському напрямку.
Там відбувалися вже активні штурмові дії з боку ворогів. Ну, ми певними своїми силами і засобами, які в нас були, намагалися то все стримувати. Штурмували вони позиції з всього наявного в них ресурсу. Це були і як піхота, так і броньовані штурми, і артилерія, міномети, дрони, все це залучалося. Інколи авіація.
Станіславу 25, він із міста Сарни, працював у районній адміністрації, а торік вступив до ЗСУ, поповнив лави 104-ї бригади тероборони Рівненщини. На той момент його батько та старший брат уже боронили Україну.
Мотивація одна – війна в країні. Іншої мотивації бути не може.
Станіславу побратими дали псевдостудент, бо він не мав жодного військового досвіду, але вступні іспити до армії склав на відмінно. Вчитися воювати держслужбовцеві довелося одразу на сході. Перший бойовий виїзд під Торецьк.
Тримали позиції вздовж каналу Сіверський Донець, Донбас. Це було весна, літо 23-го року. На той момент на тій ділянці фронту відбувалися локальні сутички, більш була позиційна війна, без якихось певних просувань ні наших, ні ворога.
Ми рівнесенько витягнемо вверх і пішли. Ні-ні, вверх піднімаємо. Оп.
Нині Станіслав проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Тут із фахівцями займається фізичними вправами.
Запихаємо цю ручку під праву і розслабилися, відпочили. Ага. Отак.
А також вчиться давати собі раду сам, без сторонньої допомоги.
Це такі, ніби, здається, елементарні речі на перший погляд, і здавалося б, що це легко робиться, але насправді от такі речі, як взутися, вдітися, носка одягнути, Волосся зав'язати однією рукою. Насправді це дуже важко. Коли він виходить за межами нашого закладу, ми повинні переконатися, що він самостійно зможе робити все, що він робив до травмування. Завдання на першому плані – це не є вправа якась, а вміння.
Усі вправи та настанови фахівців шпиталю Станіслав виконує ретельно. Навіть як щось не вдається, боєць не здається.
Праця над собою – це в першу чергу, чим треба себе налаштувати на це все і просто бути до цього готовим, і йти, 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 йти до цього.
Головне у процесі реабілітації – підтримка найближчих людей, каже Станіслав. Вдома на нього чекає наречена своїй коханій Юлії. Боєць освічився між ротаціями.
Моя наречена, вона зі мною пробула від 10 березня, від мого першого потрапляння в госпіталь, і до кінця червня вона зі мною пробула, вона мене виходила, вона була моєю опорою, підтримкою і взагалі та людина, яка змушувала мене вставати, рухатись, рухатись і як пошвидше відновлюватись, реабілітуватися.
Як тільки військовослужбовець завершить реабілітацію, пара планує побратися. Попереду у Станіслава протезування і знову навчання, бо треба буде ще опанувати штучну руку. З цієї війни, каже, виніс для себе найважливіший урок.
Я по собі навчився цінувати життя, навчився цінувати кожну миттєвість, секунду, хвилину.
З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.